Ви коли-небудь відчували, що день просто зник, і ви не можете зрозуміти, куди він подівся? Ви, напевно, звинувачуєте в цьому зайнятість або неуважність. Але що, якби я сказав вам, що час не просто вислизає, його крадуть? Крадуть люди, яких ви ніколи не зустрічали, приймаючи рішення, що змінюють вашу реальність. Вони натискають кнопку, і секунда вашого життя зникає назавжди. Це не наукова фантастика. Це офіційна, приголомшлива реальність того, як працює наш світ. Ми живемо всередині гігантського невидимого годинника, і хтось інший тримає ключ. У певні дні по всьому світу надсилається команда, і ось так, секунда, яка мала статися, не відбувається. Ми говоримо про реальні, вимірювані секунди, які додаються або видаляються з нашого глобального годинника міжнародним комітетом, свого роду урядом часу. Йдеться не просто про секунду, йдеться про те, хто контролює сам час. Отже, наступного разу, коли ви подивитеся на свій годинник, запитайте себе, чий час він показує. Це справжній астрономічний час, чи версія, відредагована з причин, які ви скоро дізнаєтеся. Приготуйтеся до того, що ваше сприйняття реальності похитнеться. Машина часу реальна, і вона працює без вашого дозволу століттями. Давайте поговоримо про високосну секунду, крихітне коригування з величезним впливом. Високосна секунда – це додаткова секунда, додана до всесвітнього координованого часу, або ю ті сі, щоб синхронізувати наші годинники з уповільненим обертанням Землі. Рішення приймає Міжнародна служба обертання Землі та довідкових систем, або ай ар ес, у Парижі. Коли розрив між атомним часом і сонячним часом стає занадто великим, вони оголошують високосну секунду, зазвичай тридцятого червня або тридцять першого грудня. О двадцять третій годині п'ятдесят дев'ять хвилин п'ятдесят дев'ять секунд ю ті сі годинник показує двадцять три години п'ятдесят дев'ять хвилин шістдесят секунд перед північчю. Це звучить банально, але в нашому цифровому світі одна секунда може викликати хаос. Фондові ринки, джі пі ес та інтернет залежать від точного часу. Високосна секунда може призвести до збоїв систем та порушити глобальну інфраструктуру. Високосна секунда розкриває глибшу істину. Ми створили дві версії часу – природний ритм Землі та невпинний хід наших машин. Ці два часи розходяться, і високосна секунда – це наша незграбна спроба зшити їх разом. Але, віддаючи пріоритет атомному часу, ми обрали передбачуваність замість природи. Хто вирішує, який час є правильним, і які наслідки цього вибору? Відповідь складніша і потужніша, ніж ви думаєте. Якщо крадіжка секунди звучить сміливо, уявіть собі стирання десяти днів з історії. У тисяча п'ятсот вісімдесят другому році папа Григорій дванадцятий зіткнувся з проблемою. Юліанський календар відстав від пір року на десять днів. Його рішення – ввести григоріанський календар і просто видалити втрачені дні.
День після четверга, четвертого жовтня, став п'ятницею, п'ятнадцятого жовтня. Мільйони людей у католицькій Європі втратили десять днів за одну ніч, зникли дні народження, орендна плата була за дні, яких ніколи не існувало, і панував хаос. Це була не просто наукова корекція, це була груба демонстрація влади. Папа показав, що може переосмислити саму реальність. Протестантські країни чинили опір, створюючи дві часові лінії в Європі протягом століть. Велике календарне пограбування доводить, що час завжди був соціальним і політичним конструктом, нав'язаним тими, хто при владі. Йдеться не просто про відстеження днів, йдеться про те, хто вирішує, який сьогодні день. Коли час можна редагувати за указом, що ще можна переписати. Календар – це інструмент контролю, а не просто запис днів. І його спадщина все ще формує наше життя. Маніпуляції з часом не закінчилися на папі. Протягом століть Росія дотримувалася старого юліанського календаря, відстаючи від Заходу на тринадцять днів. Коли більшовики захопили владу у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, вони хотіли порвати з минулим, включаючи календар. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вони постановили, що день після тридцять першого січня буде чотирнадцяте лютого, стерши тринадцять днів за одну ніч. Сама жовтнева революція є жертвою цієї плутанини, її святкують у листопаді скрізь. Для звичайних росіян зникли дні народження та ювілеї. Більшовики не просто змінювали годинники, вони стверджували контроль над реальністю, розриваючи зв'язки з традицією. Стираючи дні, вони намагалися стерти минуле і переробити суспільство з нуля. Час став зброєю в революції. Маніпуляції з часом – це не лише європейська історія. У Китаї двадцятого століття нова республіка хотіла модернізуватися і прийняла григоріанський календар. Але протягом багатьох років Китай жив у двох часових лініях. Міста використовували новий календар, сільські райони дотримувалися старого. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році уряд намагався скасувати традиційний китайський Новий рік і навіть вилучив тиждень у календарі деяких регіонів, щоб прискорити зміни. Результат – хаос, пропущені базарні дні, втрачені контракти та культурний безлад. Люди ігнорували указ і все одно святкували. Уряд зрозумів, можна змінити офіційний годинник, але не внутрішній годинник мільярда людей. Час вплетений у культуру та повсякденне життя. Змінити календар легше, ніж змінити ідентичність. Повернемося до сьогодення. Високосна секунда є технічним кошмаром для нашого цифрового світу. Комп'ютери покладаються на монотонний час, час, що рухається плавно. Високосна секунда порушує це правило, змушуючи системи зависати або виходити з ладу. У дві тисячі дванадцятому році високосна секунда вивела з ладу Reddit, LinkedIn та авіакомпанії по всьому світу. Інженери винайшли обхідні шляхи, такі як розтягування високосної секунди, розподіл додаткової секунди на години, щоб уникнути хаосу.
Тепер у нас є кілька версій часу: офіційний U T C, розтягнутий час Google, Amazon та інші. Ваші пристрої можуть працювати на трохи різних часових лініях. Спроба синхронізувати годинники із Землею призвела до фрагментації самого часу. Високосна секунда переслідує нашу технологію. Нагадування про те, що наш контроль над часом крихкий. Навіть у цифрову епоху час чинить опір ідеальному порядку. Після століть змін календаря та цифрових виправлень, що таке час насправді? Це не закон фізики, це соціальний контракт, колективна угода. Але хто пише цей контракт? Протягом історії це були священики, папи, уряди, а тепер технологічні гіганти. Сьогодні міжнародні органи, такі як I R S, та корпорації, такі як Google, тихо формують наш час. Ми не голосуємо за ці зміни, вони відбуваються в залах засідань та серверних фермах. Час – це інструмент влади, що диктує, коли ми працюємо, відпочиваємо та святкуємо. Він синхронізує суспільство, але ціною ми ігноруємо природні ритми та підкоряємося штучній часовій шкалі. Годинник на вашій стіні – символ цього контракту, нагадування про систему, за якою ми живемо. Час керується, контролюється та експлуатується. Питання не лише в тому, котра година, а в тому, чий час ви живете. І хто отримує вигоду від того, як він вимірюється. Великі пограбування минулого стали тисячами дрібних крадіжок сьогодні. Тепер це не лише уряди, це корпорації, роботодавці та ваші власні пристрої. Робочий день з дев'яти до п'яти зникає, смартфони розмивають межу між роботою та життям. Економіка гіг обіцяє свободу, але вимагає постійної доступності. Соціальні мережі та додатки розроблені для захоплення вашої уваги, крадучи хвилини та години заради прибутку. Кожне сповіщення, кожна прокрутка – це тонка крадіжка вашого часу. Запитайте себе, коли востаннє ви справді контролювали свій власний розклад. Методи стають витонченішими, крадіжка тоншою. Їм не потрібно видаляти тиждень, вони просто відкушують від ваших вечорів та вихідних. Ваш час цінний, і хтось завжди намагається його забрати. Ми подорожували від Ватикану до Кремнієвої долини і бачили, що час – це поле битви. Секунди, дні та хвилини були вкрадені, керовані та комерціалізовані. Ілюзія полягає в тому, що ми є вільними агентами в часі. Реальність така, що ми живемо в системі, розробленій для контролю над нами. Держава, релігія та корпорації всі зацікавлені в збереженні домінуючої версії часу. Але ця система – винахід людини, контракт, який можна переглянути. Почніть з усвідомлення: годинник – це політичний об'єкт. Поверніть свій час, встановлюйте межі, вимикайте сповіщення, вибирайте, як ви витрачаєте свої години. У світі, який хоче комерціалізувати кожну секунду, захист вашого часу – це радикальний вчинок. Боротьба за контроль над часом триває, і головний приз – саме ваше життя. Отже, чий час ви живете, і що ви з цим зробите? Годинник цокає.